Чи то на те Божа воля, чи такая в неї доля, росла в наймах, виростала, сиротою покохала. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю, от зіроньки до зіроньки, сидять собі удівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревели великі дзвони, щоб спрягали хлопці коні, щоб шаблі мечі гострили і збирались на весілля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесеньку сурми труби вигравали. Поход у дорогу славні компанійці до світ сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиную дитину, випроводжала сестра свого брата, а сіромну сиротину випроводжала. Коня напувала із криниці до зірниці, виносила збрую, шаблю золотую і рушницю годівницю. Випроводжала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережа нашита, тільки й слави козацької сіделечко вкрите. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квічалася, прикрашалась, щодень Божий сподівалась, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина й друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою криту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть осаули, та плачуть ідучи, несуть пани осаули козацьку збрую, Литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали. А на збруї козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, побиті копита, а на йому сіделечко, хустиною вкрите. Виключи.